Вітаю вас, малята! Послухайте, який гарний віршик я для вас знайшла. Щоб не мерзли ручки й ніжки, діти гралися у сніжки. Потім весело і прудко з снігу три скачали грудки. Тулуб, ноги, голова. Вийшла баба снігова. Чорні очі дві вуглинки, ніс з червоної морквинки. А відро за капелюха, щоб не мерзли в баби вуха. Вартувати двір не жарти, дати їй мітлу ще варто, щоб вона роботу мала, білу віхолу здіймала. Про кого ж цей вірш був, малята? Ну, звісно, про снігову бабу. А чи знаєте ви, як звуть її друга? Ну, звичайно ж, це сніговик. Пропоную вам уважно розглянути сніговичка. Що в нього є? З чого він складається? А складається він із трьох сніжних куль – великої, середньої і маленької. Є в нього руки із гілочок, є ніс морквинка і очі вуглинки. Чому б нам його не намалювати? Приготуйте, будь ласка, аркуш блакитного або синього кольору, фарби, пензлик, воду, ватну паличку, паперовий стаканчик і кришечку, а також свої вправні рученята. Пальчикова гра «Зима». 1, 2, 3, 4, 5. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми спускались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку й додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Починаємо малювати. Візьмемо білу фарбу і обмалюємо верхню частину стаканчика. Зробимо її відбиток ближче до низу аркуша. Це буде найбільша нижня снігова куля нашого сніговичка. А тепер нижню частину обмалюємо і зробимо середню кулю. Так, зробили відбиток. Візьмемо тепер кришечку і кришечкою зробимо найменшу кулю. Зафарбуємо усі кулі білим кольором.
А тепер всю землю вкриємо білим снігом. Одягнемо на голову сніговичку відро. Я його зроблю синього кольору, а ви можете зробити будь-якого іншого, того кольору, який вам подобається. Відро готове. Тепер у сніговичка точно не змерзнуть вуха. Пропоную закінчити з одягом. Намалюємо гудзики. Ватною паличкою поставимо цяточки, це очі, і підправимо гудзики. А тепер намалюємо морквинку, ніс сніговика. І не забуваємо намалювати ротик. Він буде з ягідок шипшини. Щоб сніговик не застудився, зав'яжемо йому теплий гарний шарф. А тепер намалюємо те, чого не вистачає – ручки. Вони у нас із гілочок. І ніби пальчики, маленькі гілочки на кінцях. Не забуваємо, у нас сніговик із мітлою, тож малюємо мітлу. А ще намалюємо навколо сніг, віхолу, яку здійняв сніговик. Все, наш сніговик готовий. Погляньте, який він гарний. З нетерпінням чекаю на ваших сніговичків. До побачення, діти!